І ми тоді прокрутили по місту Харкову і не знайшли е, кращого місця ніде, як оце, де ми зараз з вами знаходимося. Це була така розвалюха, е, два поверхи без даху, без перекрить, тому що воно було в занедбаному стані. І, звичайно, сіли з архітекторами, сіли е, з людьми, які також розуміють толк в цьому, і спроєктували приміщення, де кожна група суддів, у нас тоді було чотири юрисдикції, кожна з них три. Кожна з них повинна була мати свої приміщення, і кожна колегія суддів, а в нас їх тоді було десять колегій по три чоловіка, ми створили внизу, запланували створити одинадцять судових залів судових засідань, де б слухали справи судді, заходили в зал, де біля кожного залу повинна була бути нарадча кімната, і де в холі повинно бути місце, де люди, які приходять, приїздять до нас з других областей, з Полтавської, з Сумської, щоб вони могли спокійно сісти, спокійно поспілкуватися, спокійно почитати, спокійно відпочити, тому що, ну, життя є життя, і від того, який настрій у людини, як вона почуває себе от в теперішній час, залежить і від того, а що він буде зараз казати в засіданні і як вони будуть завтра домовлятися, чи е, зможуть вони заключити мирову угоду, чи ні. А от е, коли ми проєктували це приміщення, то в холі ми спеціально запланували зовнішній вигляд, е, е, квіти, е, все, що інше там, м'яка мебель. Оці блоки, які вони були, вони повинні були діяти на людей так, щоб вони, як воно кажуть, впливали на, на них умиротворенно, щоб вони одержували такий настрій, який, з яким би їм легше було домовлятися і дивитися на складне життя, тому що приходять в основному всі, хочеш чи не хочеш, а в суд всі приходять для того, щоб встановити справедливість, щоб все-таки одержати то, що кожній із сторін хочеться. І на перших порах було дуже важко, тому що не було ні фінансів, ні можливостей. Багато було таких людей тоді, які, я згадую, писали, що нема що робити, починають тут будувати. Багато було таких, які казали, що ви займаєтесь своєю справою. Але теоретично приміщення, яке нам вдалося побудувати, ну, на сьогоднішній день я дивлюся, заходжу сюди всередину, дивлюсь зовні на нього, і я одержую моральне задоволення. Одержу, одержую моральне задоволення, тому що кожний суддя, якщо сказати двадцять років назад, то ніхто навіть не мріяв про це. Кожний суддя а, одержав можливість мати окремий кабінет. Кожде, кожна, кожна палата має своє місце, де зібратися. Збори суддів, які у нас передбачені законом, теж є спеціальне приміщення, де можна збиратися. І на протязі перших десяти років від дня створення цього суду ми збирали тут один раз в місяць, один раз в квартал, один раз в квартал збирали і проводили навчання, підвищення кваліфікації зі всіма суддями нашого регіону. Полтавські судді, сумські судді, харківські судді приїжджали. Якщо були якісь питання наболівші, ми їх вслух озвучували, викликали сюди спеціалістів з вузу, викликали сюди членів Вищого суду, членів Верховного суду, адміністрацію. І теоретично це було, була практика, яку, скажімо так, не можна сьогодні забути, тому що вона дуже легко сьогодні, коли все є, коли вже є комп'ютери, коли вже в комп'ютері є, не треба багато думати, будь-який помічник входить на сайт, і по сайту можна побачити по цій категорії, яку сьогодні розглядається, десять-двадцять рішень Вищого Верховного суду, на яких можна вчитися. Той період часу, коли ми тільки починали навчатися, коли ми починали тільки все це озвучувати, такого не було. Потрібно було все це починати з нуля. Все це потрібно було аналізувати, ставити, скажімо так, так, як потрібно, і йти вперед.